Всім привіт! Сьогодні в нас Stunde 43, wir vergleichen. Also, ми порівнюємо. Що ж, і дивимось. Тут з вами в нас Übung Nummer 1. Also, hör zu und dann also, вставити відсутні форми. Що ж, тут у нас йде мова про ступені порівняння прикметників. Що ж, давайте прослухаємо та потім заповнимо пропуски.
40, Übung 1. Gern, lieber, am liebsten. Heiß, heißer, am heißesten. Hoch, höher, am höchsten. Kalt, kälter, am kältesten. Kühl, kühler, am kühlsten. Schön, schöner, am schönsten. Warm, wärmer, am wärmsten.
Супер, ми з вами все прослухали. Що ж, всі форми вже у нас тут заповнені. І давайте подивимось, як у нас вони утворюються. Більшість прикметників утворюються за ось такою у нас прекрасною формулою. Якщо у нас є вищий ступінь порівняння, тобто, наприклад, тепліший, гарячіший, холодніший, то у нас буде закінчення R. Heißer, höher, kälter, kühler, schöner, wärmer und sowas. І якщо ми говоримо про найвищий ступінь порівняння, найхолодніший, найгарячіший, найтепліший, найгарніший, то тут у нас вже додається ось така маленька помічниця am і закінчення sten. Перший прикметник ми поки не розглядаємо. Am heißesten, am höchsten, am kältesten. Я не дописала, але буде звучати воно ось так. Am kältesten, am kühlsten, am schönsten. Закінчення sten. Також є в нас інший варіант відмінювання найвищого ступеня, тобто, як його утворити, є інший ще варіант, коли ми знаємо артикль іменника. Наприклад, der schönste Baum – найгарніше дерево. Der schönste, ste. У нас закінчення буде не стен, а сте. Das schönste Mädchen – найгарніша дівчинка. Also schönste.
У нас є такий лайфхак. Якщо у нас є літера М, то і літера Н йде за неї слідом. Тобто вони будуть разом. А М та Н будуть разом. Also, також у нас є прикметники випадки, виключення. Якось, наприклад, слово gern, як охоче, з задоволенням, залюбки. Ми кажемо gern, also ich schwimme gern. Мені подобається плавати, я плаваю з задоволенням. Aber ich spiele lieber Volleyball. Але мені більше подобається грати в волейбол. Aber am liebsten schlafe ich. Але більш всього мені подобається, also schlafen. Aber am liebsten schlafe ich. Sowas. Є ще у нас таке дієслово, як gut, besser, am besten, also, und noch ein paar andere. І ще декілька інших прикметників. Але давайте переходимо до нашого завдання. Übung Nummer 2. Прослухати та прочитати діалог. Що ж, давайте слухати.
Stunde 43, Übung 2. Dialog 1. Hallo Anna, hier ist Mia.
Hallo Mia, wie geht's?
Prima. Heute ist es warm und ich gehe ins Freibad schwimmen. Machst du mit?
Ist es heute so warm wie am Wochenende?
Heute ist es noch wärmer als am Wochenende.
Super. Dann bin ich in einer Stunde bei dir und wir können zusammen ins Freibad gehen.
Abgemacht. Ich warte auf dich. Dialog 2.
Leon, gehen wir heute angeln? Was sagt Opa Heinrich? Leider gehen wir nicht an den Fluss. Opa Heinrich sagt, heute ist es viel kühler als gestern. Wie schade. Wir können aber Ball auf dem Hof spielen. Lieber bleiben wir zu Hause und spielen am Computer. Die Idee ist cool.
Super. Wir lesen das nochmal, diese Dialoge. Ми зараз ще раз їх прочитаємо und dann übersetzen wir. І будемо перекладати. Also, Mia. Hallo Anna, hier ist Mia. Привіт, Ганна, це Мія. Hallo Mia, wie geht's? Привіт, Мія, як справи? Also, prima, heute ist es warm und ich gehe ins Freibad schwimmen. Machst du mit?
Also, чудово. Сьогодні тепло, і я йду плавати в басейні. Freibad, тобто басейн на відкритому повітрі. Тобто десь він знаходиться ззовні. Machst du mit? Also das bedeutet, ти підеш зі мною, хочеш також зі мною поплавати? Es ist heute so warm wie am Wochenende. Сьогодні також, also так само тепло, як на вихідних. Heute ist es noch wärmer als am Wochenende. Сьогодні ще тепліше, ніж на вихідних. Super! Dann bin ich in einer Stunde bei dir und wir können zusammen ins Freibad gehen. Супер! Тоді через годину, bin ich in einer Stunde, через годину я у тебе, і ми можемо разом піти у басейн. Abgemacht. Як домовились, abgemacht. Ich warte auf dich. Я чекаю на тебе. І що ми тут бачимо? Коли ми порівнюємо дві різні погоди, дві різні книжки, дві різні людини, зріст, вагу, красу, швидкість, температуру, коли щось більше, менше, тепліше, холодніше, то ми використовуємо als. Дивіться, heute ist es wärmer als gestern, наприклад. Сьогодні ще тепліше als gestern. Also, сьогодні ще тепліше, ніж als вчора. Also, gestern – вчора. Якщо ми порівнюємо якісь дві однакові характери, дві людини, два предмети, які вони однакові, за своїми якостями вони однакові. Тобто тепло, як і вчора. Warm wie heute, wie gestern. Warm wie am Wochenende. Тепло, як на вихідних, як вчора. Also warm wie gestern. Also для цього ми використовуємо wie. Super. Gehen wir weiter. Dialog Nummer 2. Leon, gehen wir heute angeln? Was sagt Opa Heinrich? Леон, ми підемо сьогодні рибалити. Що на це каже дідусь Хайнріх? Leider gehen wir nicht an den Fluss. Opa Heinrich sagt, heute es ist viel kühler als gestern. На жаль, сьогодні ми не підемо на річку. Дідусь Хайнріх каже, що сьогодні набагато як прохолодніше, kühler als gestern. Прохолодніше, ніж вчора. Wie schade, о, як прикро. Wir können aber Ball auf dem Hof spielen, але ми можемо пограти в м'яча на дворі. Lieber bleiben wir zu Hause und spielen am Computer. Краще ми залишимось вдома та пограємо в комп'ютер.
Die Idee ist cool. Ідея класна. І ми бачимо знову у нас ступінь порівняння gern. Also ich spiele Ball gern, aber lieber bleibe ich heute zu Hause. Мені подобається грати в м'яча, але lieber, aber ich bleibe lieber zu Hause. Сьогодні я залишусь краще вдома. А ми з вами йдемо далі. І так, те, що я вже пояснила. Якщо у нас порівнюються дві різні якісь характеристики, хтось краще, більше, холодніше, красивіше, тепліше і так далі, то використовуємо als. Коли у нас два предмети зовсім або ж людини, або ж щось інше однакове, використовуємо wie. Januar, ага, im Januar war es so kalt wie im Dezember. Також використовується so wie. Так, для цього використовується, не забуваємо також про оцю малесеньку часточку so. So wie gestern, also so kalt wie gestern. Так само холодно, як і вчора. Also, познач хрестиком правильний варіант. Im März ist es kühler. І ось такий вам лайфхак. Якщо ви бачите ось тут вже порівняння холодніше, тепліше, то ми зразу з вами ставимо als. Also, дивимось. Наприклад, щось тут написано. Im Sommer sind die Tage länger. Дивимось. Довші. І ми вже розуміємо, що нам потрібно тут als. Also, als im Winter. Чим взимку. Im November regnet es mehr, більше, ніж mehr als. Дивіться, viel – багато, mehr – більше, viel – багато, mehr – більше, am meisten – найбільше. Це у нас також виключення. Also, gehen wir weiter. Heute ist das Wetter so gut, also gut, добра, гарна. У нас тут стоїть не besser, а gut. Gut wie am Sonntag. Така ж гарна, як і am Sonntag, як і в неділю. Also gut wie. So gut wie. Läufst du lieber Ski als Schlittschuhe? Бачимо ось тут lieber в нас. Hier. Lieber Ski als Schlittschuhe. Meistens ist im August so heiß, так само heiß, жарко, wie im Juli, так як і в липні. Heute ist es so windig, also windig просто, so windig wie gestern. Так же вітряно, як і вчора. In der Nacht hat es viel stärker geregnet. Ага, stark, stärker. Als wie am Tage. Вночі дощило більше, Also сильніше, ніж вдень. По днях. Im Sommer sind die Temperaturen höher, вищі, als im Frühling, ніж весною. Höher als. So, тут нам потрібно розіграти діалоги. Тут у нас також йде з вами гра. Та потім нам потрібно описати одну ситуацію та порівняти погоду. Що ж, давайте зробимо. Im Sommer und Winter. Es ist, also im Sommer ist es wärmer als im Winter. Heute und am Wochenende. So, es ist, а давайте додамо тут, also heute ist es so kalt wie am Wochenende. Also, so kalt wie. Нічого ми не порівнюємо. Так само холодно, як і на вихідних. Im Winter und Herbst. Also, ми можемо написати, що im Winter ist es kühler als im Herbst. Прохолодніше, ніж восени. Im März und Mai. А давайте ми напишемо зараз інше, ось тут. А знаєте, що ми напишемо ось тут? Im Herbst regnet es mehr, більше, als im Winter. Супер. І тоді про березень та травень напишемо наступне. Im März ist es kühler, прохолодніше, als im Mai, ніж у травні. Also, und hier Winter. Супер! Супер! Це ми з вами зробили. Що ж, на цьому все. Всім дякую за увагу. Буду дуже вдячна вам за лайки та коментарі. Та до наступних зустрічей. Чао-чао!